Донеччина, свята моя колиско, людських сердець неоцінимий скарб. Так, саме колискою стала Донеччина для її неоцінимого скарбу в українському кінематографі Леоніда Бикова, видатного митця, актора театру і кіно, кінорежисера, сценариста, народного артиста України. Його фільми, повні людяності, гумору та справедливості, залишаються актуальними і сьогодні, об'єднуючи людей різних поколінь навколо ідеалів миру, честі та людської гідності. Його творчість і життєвий шлях продовжують надихати на нові досягнення в українському кінематографі. Народився Леонід Биков у селі Знаменське Слов'янського району, сьогодні селище Черкаське, в родині залізничника Федора Івановича та Зінаїди Панкратівни. Коли йому був рік, родина переїхала до Краматорська. «Моє коріння з прокатки», – казав Биков. Тут він пішов до першого класу школи номер 6. У четвертому класі підготував свою першу виставу «Таня революціонерка». Вхід коштував 10 копійок, і за цей гонорар маленькі актори потім купили лимонад та печиво. Прем'єру святкувала солодким столом вся вулиця. У 10 років вперше не лише став режисером вистави, але й зіграв головну роль у казці «По щучому велінню». Брав участь у постановках місцевого будинку культури. Ключ до розуміння творчості Бикова саме у витоках його виховання та дитинства у Краматорську. Без перебільшення можна сказати, що саме атмосфера робочого міста Краматорська, де пройшли дитинство і юність Льоні, загартувала його дух і волю, навчила любити і поважати людей простих, добрих, мужніх. Образи таких людей він і створював на екрані, згадує його друг Мащенко. Однак на той момент юнак не бачив себе у ролі видатного актора. Він марив небом. Тим паче, що у Краматорську був аероклуб. Серце хлопчини було підкорене літаками. До речі, аероклуб став носити ім'я Леоніда Бикова. Юнак двічі пробував вступити до льотного училища, але ці спроби були невдалі. В анкеті хлопець записав неправильну дату народження, додав собі один рік.
У свої 15 років Леонід кілька разів намагався втекти на фронт, додаючи собі віку, але його щоразу відловлювали та повертали додому. Після невдалих спроб підкорити небо Биков вирішив вступати у театральний інститут. Але знову невдача. Завалив екзамени в Київській школі акторів. Стати студентом вдалося із другої спроби, коли подав документи до Харківського театрального інституту. За спогадами однокурсниці Леоніда Бикова Світлани Чібісової, коли він вступав до Харківського театрального університету, то був у яскравій кататій сорочці. Привертали увагу його добре окреслені великі губи, носик уточкою, очі з пустотливою хитринкою і красивий кучерявий чуб. Тому, коли Биков оголосив, що читатиме Гамлета Шекспіра, зала вибухнула гуморичним сміхом. Під час монологу «Бути чи не бути» не стримували сміх вже і самі представники екзаменаційної комісії. Проте Биков поступив. У другому турі він обрав монолог із Мартина Борулі Карпенка Карого, і це стало його квитком у театральний світ. Леонід Биков шаленів від літаків та всього, що було із ними пов'язано. Але через малий зріст не відбувся як льотчик.
Детская моя мечта, не получился из меня летчик, видно ли, расплакался я, потому что летчику в то время было 136 сантиметров рост.
Зате справдився як талановитий актор і режисер. У його творчій біографії близько 3 десятків акторських ролей, плюс роботи з озвучення картин, 7 фільмів, які Биков зрежисував, і ще 4, до яких написав сценарії. Далі були «Приборкувач тигрів» і «Максим Перепелиця». Його роботи відрізняються щирістю, людяністю, гумором та глибоким драматизмом. Він ніколи не боявся показувати на екрані реальні проблеми, з якими стикаються звичайні люди, і завжди залишався вірним своєму принципу – на війні головне залишитися людиною. Леонід Биков створив власний жанр у кіно, однаково не схожий ані панівний в СРСР соцреалізм, ані на українське поетичне кіно. Найбільше роботи Бикова наближені до козацького фольклору, героїчні та веселі, романтичні та безпосередні, сповнені глибокого патріотизму та людяності.
Актор і режисер Леонід Биков заслужив любов глядачів і повагу критиків насамперед завдяки картинам «В бій ідуть одні старики» 1973 року та «Ати-бати йшли солдати» 1976 року. Обидві оповідають про події Другої світової війни, зображають героїзм простих солдатів, їхній побут і трагічність долі. Фільми дають можливість поглянути на війну зсередини, очима її учасників. У «В бій ідуть одні старики» здійснилась дитяча мрія. Биков піднявся в небо. Леонід Биков завжди хотів знімати комедії. Мабуть, тому будь-який фільм виходив у нього легким, безпосереднім, сповненим гумору. Обидва фільми – це не просто комедії у звичному розумінні. В гумористичній формі режисер зображає трагічну непросту долю героїв, дає глядачам урок високоморальної поведінки. Гумор увиразнює солдатський героїзм, показує, з якою легкістю та безпосередністю воїни приймали свою трагічну долю. Биков не вдається ні до сарказму, ні до іронії. Гумор у нього світлий і вишуканий. В «Стариках» головним генератором гумору є лейтенант Олександров або Кузнєчик. Освічена та начитана молода людина дивиться на військовий побут під неочікуваним кутом. Його безпосередність, винахідливість та красномовність вносять у картину комічність. Гумор примножують і побутові жарти, якими солдати обмінюються між собою. У Бикова немає надмірної героїзації персонажів. Кожен має як свої переваги, так і слабкості й недоліки. Долі героїв складаються досить трагічно. Це не супермени і навіть переважно непрофесійні військові. На війні гинуть люди, які щойно почали свій життєвий шлях. Зокрема, лейтенант Суслін в Ати-бати прибуває на фронт після навчання в училищі, а лейтенант Олександров з'являється в ескадрилі капітана Титаренка, навіть не досягнувши повноліття. Одним із цікавих аспектів є те, що в картинах Бикова немає негативних персонажів. Так, є ворог, гітлерівці, але цей ворог безликий. Усі персонажі щирі, доброзичливі, веселі, дружні, хоробрі. Кожен – приклад для наслідування. Фільми Леоніда Бикова виокремлює активний музичний супровід. У фільмі про війну сама війна на другому плані. Бо війна все одно кінчається, скільки б не тривала. Вічна тільки музика.
І за це можна битися і навіть гинути. Бо це війна, де смерть чатує на кожного. І своїх друзів можна тільки любити і берегти. Тільки так можна вижити. Найточніше ставлення самого режисера до мистецтва висловлено у фразі Титаренка: «Війни минають, музика вічна». Невипадковим є і прізвисько головного героя стариків – Маестро. Саме так – маестро українського кіно. Так називають Леоніда Бикова.
Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад. Там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать: станем над рекою зорьки летние встречать. Раскудрявый клен зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, раскудрявый резной.
Як актор знімався тільки у власних картинах. Грає різних персонажів: відповідального капітана Титаренка та балагура і зірвиголову Святкіна. Грав на будь-якому музичному інструменті, що підвернувся під руку, а ще задушевно співав. Його улюблена пісня була «Ой, у лузі».
Ну, а я из Таврии, юг Украины. Степь ровная, как стол. Колись тут чумаки по сіль їздили, на чумацький шлях поглядаючи, Млечный путь по-русски. И песни такие же бесконечные, как степь. Ой, у лузі, лузі, червона калина. Ну, вы понимаете, что это не вокал, это эскиз к вокалу.
Професійно танцював і володів приголомшливою музикальністю і пластикою. Він настільки майстерно перевтілюється, що здається, ніби кожен персонаж є частиною особистості самого актора. Він втілив на екрані багато дуже популярних образів. Всі вони говорять його голосом і усміхаються, як він. В кожному з них є частка його особистості. Найбільше, мабуть, схожий на самого Бикова капітан Титаренко.
Для начала запомните три нельзя. В бою нельзя быть слепым, крути головой на 360 градусов. Второе нельзя.
Кузнечик, иди к командиру.
Я.
Настроение. О!
И третье. Нельзя бросать товарища в беде. Сам погибай, но товарища выручай.
И четвертое. Нельзя держать боевого летчика вечным дежурным, куда пошлют. Прошу допустить к полетам.
И пятое. Нельзя перебивать старших по званию. Вы свободны.
Есть.
Вы тоже.
Він міг загинути або перемогти, але не кинути поле бою. Так, у Бикова були труднощі з втіленням своїх задумів, бо то були часи тотальної цензури. І все ж через жорсткий контроль у процес виробництва фільмів проривався талант режисера і актора. Те, що режисер яскраво акцентував увагу на Україні та участі українців у війні, було сміливим вчинком. Адже на той час директор кіностудії Альберт Путінцев проголосив своїм завданням знищення національного кіно. Як будь-який талановитий митець, Биков був внутрішньо вільною людиною. А вільна людина завжди непередбачувана, бо робить вона тільки те, що їй підказує власне сумління. На Всесоюзному кінофестивалі в Баку в 1974 році були представлені фільми Василя Шукшина «Калина червона» і Леоніда Бикова «У бій ідуть одні старі». Картина Бикова вже була нагороджена срібною медаллю імені Олександра Довженка за произведення на героїко-патріотичну тему. Але після виходу на екрани «Калина червона» стала лідером прокату, вразила глядачів. А чиновники кіно робили все, щоб картина не виграла цей фестиваль. Тоді Биков відмовився брати участь у закулісних інтригах і вирішив підтримати Шукшина. У списку, де буде Василь Шукшин на першому місці, я вважатиму за честь бути хоч сотим. Адже моя картина – це рядовий фільм про війну, а його – справжній прорив в заборонену зону, прорив у сферу, про що раніше й думати не дозволялось, казав Биков. Леонід Федорович був надзвичайно людяний, одним із тих рідкісних художників, кого однаково любили і глядачі, і актори.
Дуже принципова людина. І він не кричав, але він і не дозволяв панібратства. Він казав, що ті ролі, які я граю, ті фільми, в яких я знімаюсь, і ті фільми, які я знімаю, повинні відповідати моїм моральним принципам, моєму світобаченню, моїм поглядам, моїм думкам.
Слово «Донбас» як своєрідний моральний пароль було для Леоніда Бикова. Незважаючи на загальносоюзну славу, Леонід Биков завжди залишався вірним своїм кореням. У його очах світилися степові простори, а в голосі відчувалась міць териконів. Він був справжнім сином Донеччини, таким, що знає її мову, пісні, біль і радість.
У «В бій ідуть одні старі» режисер відводить провідну роль українцям. Це можна побачити вже в перші хвилини фільму. Після приземлення капітан Титаренко по-турецьки, наче козак Мамай з народної картини, сідає на траві їсти вареники. Мало того, капітан наголошує, що сьогодні ми літали над моєю рідною Україною. Цей легендарний фільм струменіє любов'ю до України. Як це пропустила у ті роки цензура, невідомо.
Говоришь, маэстро?
Будем жить. Спасибо.
Будь ласка. Ну, так что вы все-таки видели? Как же вы не заметили? Мы же сегодня над моей Украиной дрались.
А как тут заметишь? Те же поля, дороги, села.
Нет, а воздух другой. А небо голубее и земля зеленее.
І далі Биков регулярно нагадує, що дія фільму розгортається саме на українській території, і головний герой – представник українського народу. Це проявляється і в захопленні українськими степами, і в жартівливих наказах. «Вільно, козаки!» Український колорит у фільмах Бикова вельми виразний. І це дуже важливо, оскільки кількість по-справжньому українських фільмів, що вийшли в радянські часи, є досить обмеженою.
Україна в той час, радянська Україна, була дуже така, м'яко кажучи, складна республіка. Те, що дозволялось робити в Москві, ну, творчим людям, особливо в напрямку в сфері кіно, це категорично не дозволялося робити на Україні, зокрема на студії Довженка. І як казали, що в Москві пальці відрубають, а в Києві вже руки рубають.
Одним із перших «У бій ідуть одні старі» подивилися земляки. Для Бикова було важливо показати цей фільм саме у Краматорську. Він пережив свій зоряний час тут, у Краматорську, коли в 1974 році привіз своїх старих на суд однокласників, друзів по технікуму, рідних, сусідів і тих, для кого він був найулюбленішим актором – нашим Льонею. Не було серед захоплених глядачів тільки найдорожчого для нього глядача – нашої мами, згадує сестра Леоніда Бикова Луїза. Леонід Федорович дуже цінував родинний затишок, дружину, діток Олеся та Мар'яну. Це була, за висловом самого Бикова, маленька незалежна держава. Там, всередині цієї країни, вони ховались від бід, яких було чимало. І щоб зламати Бикова-старшого, його принциповість, правдолюбство, сину приписали вигаданий діагноз – шизофренію.
Леонід Биков – одна з найважливіших постатей в українському кінематографі. Його пам'ять шанують не лише в Україні, а й в багатьох країнах колишнього СРСР. У Києві на Байковому кладовищі встановлено пам'ятник на його могилі, у Краматорську – бронзовий бюст. У Харкові, Києві на кіностудії імені Довженка – меморіальну дошку. На його честь названо Малу планету. А після декомунізації у Сумах, Харкові, Покровську, Дружківці, Краматорську, Кривому Розі та Слов'янську з'явилися його вулиці. У 2023 році в Києві відбулося відкриття нової кінозали, названої на честь Леоніда Бикова, де зібрано колекцію його фільмів, фотографій та особистих речей. Нам залишилися прекрасні ролі, прекрасні фільми. Мистецьке свідоцтво, що людина не дарма з'явилася на цей світ і не дарма прожила відпущені їй роки. Він пішов з життя 11 квітня 1979 року.
Через 3 дня сообщает, что Леонид Федорович погиб. Срежиссированный похорон. Просил друзей позаботиться о Лесе. Он там написал: «Лесь – это моя боль». Он столько испытал, что хватило бы на несколько жизней.
Йому було 50 років і 4 місяці. І далі залишається додати тільки загальновідоме у розквіті творчих сил, що було чистою правдою. Але виникла одна обставина. Минуло не так багато й часу після катастрофи, як з'явився з якогось небуття документ, який і досі у побуті називають заповітом Бикова. З цього документа виплило, що Леонід Биков покинув цей світ з власної волі. Тобто автокатастрофа була не трагічним випадком, а свідомим вчинком її жертви. В заповіті Биков з притаманним йому гумором навіть написав про те, як саме треба його ховати. Так що й сумнівів, що його написав саме Биков, бути не могло. Ніколи і нікому не вірте, що я наклав на себе руки. Просто, якщо це трапиться, знайте, що я зносився. Ніяких оркестрів, без цирку, званого почестями, ніяких надгробних промов, а то я встану і піду, і вийде конфуз. А потім нехай друга ескадрилья вріже смуглянку від початку і до кінця. Дуже шкодую, що нічого не встиг зробити путнього. Ви помітили, що режисер я не за дипломом, а за покликанням. Навіть свій похорон режисую. Дякую і прощайте.
Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Ти не лякайся, що ніженьки босі змочиш в холодну росу. Я ж тебе, вірная, аж до хатиноньки сам на руках однесу. Я ж тебе, вірная, аж до хатиноньки.
Ця його зеленіша земля сьогодні знову б'ється з окупантом, щоб знову врізати смуглянку від початку і до кінця. І будем жить, як заповідав наш геніальний земляк і режисер Леонід Биков.
Будем жить, пехота.